Всім привіт! Сьогодні готую простий салат з крабовими паличками. Мені потрібно 100 г крабових паличок, 100 г консервованої кукурудзи, один плавлений сирок, один свіжий огірочок 100 г, 2 яйця варених, зубчик часнику, зелена цибуля, кріп та майонез. Нарізаю крабові палички, огірочок, яйця, зелень, плавлений сирок на тертушку. Плавлений сирок можна замінити копченим сиром або ж звичайним твердим сиром, також буде досить смачно. Додаю часник на часникодавку. Небагато, нам потрібно лише запах. Додаю майонез. Ось і все, наш салатик готовий, дуже-дуже смачний, можна подавати і смакувати. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!